Займи зручне положення, сядь або ляж. Зроби глибокий вдих, повільно видихни. Ще один вдих і повільний видих. Відпусти все зайве, відпусти думки, турботи, напруження. Дозволь собі побути тут і зараз. Відчуй, як твоє тіло розслабляється, і як кожен вдих наповнює тебе спокоєм, а кожен видих звільняє від напруги. Перенеси увагу в серце. Там світиться м'яке, тепле світло. Це і є енергія вдячності. Загадай щось, за що ти вдячна сьогодні. Можливо, це дрібниця, усмішка, свіже повітря, теплий чай. А може, щось велике – любов, підтримка, життя. Відчуй цю вдячність у серці. Дозволь їй розширитись, наповнити все твоє тіло. Скажи подумки або вголос. Я вдячна за цей день. Я вдячна за все, що маю. Я вдячна за любов, що живе в мені. Я вдячна своєму тілу за те, що воно веде мене крізь життя. Я вдячна своїй душі за мудрість, яку вона несе. Я вдячна людям, які поруч, за уроки, турботу, підтримку. Я вдячна собі за шлях, який пройшла, і за силу, що в мені є.
Зроби ще один глибокий вдих і на видиху відчуй, як енергія вдячності розтікається навколо тебе, огортає твої думки, серце, простір, усе твоє життя. Ти у потоці вдячності, ти у потоці любові. І цей стан залишається з тобою на весь день.